Продавала яйця по сімнадцять, а купила парочку готелів за кордоном на пару мільйонів євро. Такі статки собі заробила бізнесменша, яка постачала продукти військовим. Усі подробиці гучного розслідування журналістів та ім'я жінки розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Золоті яйця по сімнадцять гривень для бійців Збройних сил України ну просто озолотили їхню постачальницю. Ви точно пам'ятаєте цю епопею. Тоді ще міністром оборони був Резніков, тож нагадаємо, з чого все почалося. Зашкварні суми за яйця тоді помітили журналісти, а от пояснити їхню вартість намагалися й військові. І хоча смішно з цього не було, українці змогли і тут погуморити.
Всі задаєтесь питанням, чому яйця для З С У такі дорогі? По сімнадцять гривень за штуку. А я вам зараз покажу. Дивіться. Ось це яйце за сімнадцять гривень. Насправді це бойові яйця. Дивіться, як воно працює. Берете яйце, трусите і кидаєте. О!
Але от у тодішнього міністра була своя версія. Мовляв, лише в документі, який оприлюднили у ЗМІ, вказано аномальну ціну, яку сприйняли як сімнадцять гривень за штуку. І увесь скандал назвав теорією змови, а насправді це нібито звичайна технічна помилка, якою припустився постачальник. І поки Резніков відхрещувався від фактів, Д Б Р затримало підприємців цієї хитромудрої схеми, які продавали посеред іншого військовим і ті самі яйця по сімнадцять гривень.
Працівники Державного бюро розслідувань в ході спільної спецоперації зі Службою безпеки України викрили та затримали злочинну групу, яка привласнювала кошти, виділені на харчування військовослужбовців Збройних сил України. У межах масштабного розслідування щодо належного забезпечення військових всім необхідним, Д Б Р постійно припиняє спроби нажитися на війні окремих чиновників та підприємців. Особлива увага приділяється забезпеченню продуктами харчування, оскільки тут, на думку злодіїв, найпростіше сховати кінці в воду. Продукти можна списати, з'їсти на папері. Одним з таких епізодів є діяльність фірм, які серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони. Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносились неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад. А насправді нічого не поставлялося. Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко.
Так, Д Б Р затримало чергову злочинну групу, до складу якої входили представники підприємств-постачальників та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин Збройних сил України. Також затримано військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Сума збитків, встановлених державі від діяльності цієї групи, на цей час сягає понад чотири з половиною мільйони гривень. Зекономлені кошти, які перерахувало Міністерство оборони України на рахунки суб'єкта господарювання, вони ділили порівну між собою. У ході проведених обшуків в учасників злочину вилучено чорнову бухгалтерію, записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та понад один мільйон гривень готівкою. На цей час затриманим особам готуються повідомлення про підозру та клопотання про обрання запобіжних заходів тримання під вартою. Попередня кваліфікація кримінального правопорушення, частина п'ята, стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України, привласнення чи розтрата чужого майна, яке було ввірене особі чи перебувало в її відданні, вчинене в особливо великих розмірах. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.
Але руки дійшли, схоже, не до усіх, бо ось днями журналісти з'ясували нову цікаву інформацію. Серед тих, хто по завищених цінах пихав у Міноборони яйця, фігурує і Тетяна Глиняна. Жінку здали із усіма подробицями її розкішного життя за кордоном. Про це йдеться у розслідуванні Артема Ільїна у ен ве Бізнес. Як зазначається, співрозмовник ен ве Бізнес, який ознайомлений з готельним бізнесом у місті Спліт, що в Хорватії, розповів, що як мінімум три готелі лише у цьому місті належать українці Тетяні Глиняній. За даними місцевого бізнес-реєстру, журналісти встановили, що щасливою власницею Глиніна стала з осені двадцять третього року. Тож тепер вона бенефіціар компанії «Зен Адрія», «Пігмент», «Мімоза». А у ще одній фірмі Назарії вона стала засновницею ще у дві тисячі шістнадцятому році. Місце реєстрації Назарії у Брелі, яке, скоріш за все, також є місцем реєстрації особисто Тетяни Глиняної. Саме ця адреса вказана в одному з хорватських реєстрів. Отож тепер у власності постачальниці харчів у зе ес у є щонайменше чотири готелі. Наприклад, бутік-готель «Мірарі» має вісімнадцять кімнат, ресторан та басейн на даху. Готель «Ора» на чотири зірки має двадцять чотири номери, ресторан та конгрес-центр на п'ятдесят осіб. Бутік-готель «Люкс» теж з чотирма зірками, має тридцять номерів, ресторан, спа-центр та конференц-кімнату на вісім осіб. Ну і на десерт п'ятизірковий готель «Пош», який має шість апартаментів, басейн на даху, спа-центр. За попередніми оцінками, для купівлі усіх цих готелів знадобилося понад десять мільйонів доларів. І, звісно, це не остаточна ціна, бо, за словами співрозмовників видання, ще у двадцять третьому році в готелі «Мірарі» Глиняна провела реновацію, і там досі тривають будівельні роботи.
Ну а тепер розкажемо, хто це така і де заробляються такі статки. Так от, Тетяна Глиніна особисто була засновницею у компанії з так званої Білоцерківської групи, що у різний час були або є великими постачальниками харчів для військових. Це ТОВ «Преміум Компані», ТОВ «Візит», ТОВ «Укрпродакорд ВР» та ТОВ «Гранд Консалт». До слова, в актуальних контрактах з Міноборони ціни теж завищені. Наприклад, в контракті, що діяв у другому півріччі двадцять третього року, звичайна гречка коштувала шістдесят шість гривень за кілограм. А в контракті на перші три місяці двадцять четвертого року гречка коштує п'ятдесят гривень за кілограм. За даними Держстату, роздрібні ціни на гречку у цей період постійно були у півтора-два рази меншими. У липні гречка коштувала сорок вісім гривень, під кінець року ціна опустилася до тридцяти двох гривень. А просто зараз гречку можна купити в різних магазинах по двадцять шість-тридцять гривень за кілограм. Також до складу Білоцерківської групи відносяться інші юрособи, зареєстровані вже на інших фізосіб, у тому числі ТОВ «Актив Компані», який належить бізнес-партнеру онука Тетяни Назарія Березюка Олександру Дмитревичу. ТОВ «Актив Компані», яке ото й отримало наприкінці двадцять другого року найдорожчий підряд Міноборони вартістю понад тринадцять мільярдів гривень з тими самими золотими яйцями по сімнадцять і картоплею по двадцять дві гривні. Ця Тетяна Глиніна – ну справжній бізнесмен, адже постачаннями їжі для зе ес у вона займається ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тобто ця жіночка пережила усіх президентів та усіх міністрів, попри те, що раніше вже фігурували у кримінальних справах. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році, за повідомленням видання «Наших грошей», Тетяна Глиніна та її зять Руслан Березюк намагалися дати хабар полковнику Нацгвардії за сприяння у перемозі на тендері по консервам за десять відсотків від суми контракту. Але тоді Глиніна взагалі дивом не потрапила у вирок, а її зятя Руслана Березюка засудили до незначного умовного терміну. Та корупційні схеми не закінчуються. Хто і де провинився насправді, вирішуватиме суд. Однак коли знайдуться ліки, які назавжди покладуть край корупції, невідомо. Адже останнім часом усе більше і більше скандалів вилазить з Міністерства оборони. Чого лише вартує родина Гринкевичів, які накрали на забезпеченні Збройних сил України понад мільярд гривень, а замість одягу для військових затарилися крутими тачками, земельними ділянками та будинками. Чого чекати далі – дуже цікаве питання, адже лише за останні чотири місяці внутрішній аудит Міноборони виявив порушень більш ніж на десять мільярдів гривень. Про це заявив сам міністр оборони Рустем Умєров.
Новини про затримання та кримінальні справи, які ви бачите останнім часом, це зміни. Зміни, які буде помітно все частіше. Один з пріоритетів команди Міністерства оборони – вичищення системи від недоброчесних учасників всередині установи і ззовні. Активно працюємо над цим. В тісній співпраці з правоохоронними органами викорінюємо прояви корупції. Система чинить опір, однак ми його здолаємо.
Міністр переконує, що на усі випадки реагують жорстоко, а з правоохоронцями тісно пропрацьовують усі факти. Ну що ж, маємо надію. А чи вірите ви, що Міністерство оборони вдасться зачистити від корупціонерів і як це можна зробити? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.